Що я дізналась від початку повномасштабної зі своєї психотерапії? Чи питали ви себе коли-небудь, наскільки ваше життя змінилося з двадцять четвертого лютого? І ні, не зовнішніми обставинами, а процесами в нашій башці. Ми сприймаємо майбутнє інакше за інших, інакше реагуємо на болісні ситуації та навіть маємо знижений імунітет через спроби ізолюватися від людей. Я багато говорила про війну, і коли я не говорила про війну, я плакала. Для цього відео я проаналізувала п'ятдесят своїх нотаток після психотерапії стосовно війни, десятки досліджень, щоб все це структурувати у п'ять вавок війни. І сьогодні я розповім, які ці вавки і що з ними робити. Привіт, мене звати Ада, і тут я говорю про ментальне здоров'я крізь призму науки, а також про саморозвиток, скажімо, для тривожних людей. Тому, якщо вас цікавить ця тема, ви знаєте, що робити. І зараз про перший урок, який я винесла з психотерапії. Історія. Від початку повномасштабної я виїхала із Харкова за кордон. І через рік повномасштабної я втратила роботу тут за кордоном. І у мене було таке стійке переконання, що роботу взагалі можна круту і в Україні знайти, а тут, ну, таке, що попало. Це були дуже деструктивні думки, які буквально фізично завдавали мені дискомфорту. Тобто я буквально поставила своє життя на паузу. Можливо, ви здогадалися, що це називається синдром відкладеного життя. Що це таке науково? Синдром відкладеного життя – це такий паттерн поведінки і внутрішніх переживань, коли у людини є певна ілюзія, що вона не живе зараз в реальному моменті, а очікує якихось обставин, які мають статися. В нашому випадку це закінчення війни. Якщо ви бачите це в собі, то у мене хороша новина, цей синдром не є медичним діагнозом. Тобто тут дуже важливо не плутати синдром відкладеного життя з таким медичним діагнозом, як депресія. У мене в описі завжди безкоштовні гарячі лінії психологічної допомоги. Смішний факт, що цього терміну майже немає в закордонній літературі. Насправді його у дев'яносто сьомому році придумав такий психолог, який жив в країні. Коли він досліджував психологію людей, які жили в умовах суворої, вонючої, жахливої війни на півночі. Ці люди мали дуже такий тунельний погляд на життя. Все, чим вони марили, це я зараз назбираю якомога більше грошей, щоб не дивно з цієї країни стринкнутись. І п'ять потенційних ознак, можливо, у вас також є синдром відкладеного життя. Перше – це відчуття, що ніби життя закінчилось двадцять четвертого лютого. Ми живемо не реальністю, а думками про минуле і що могло би статися, якби повномасштабне не почалась. Свідомо або несвідомо відмовляємо собі в певних задоволеннях, не дозволяємо їх. Також ми не прагнемо тут і зараз покращення якихось обставин у нашому житті, тому що от коли закінчиться війна, тоді я розрулю в своєму житті все і все буде нормально. Мені стало цікаво, які у цього причини. Загалом це нормальна реакція психіки на абсолютно ненормальні обставини, в яких ми зараз знаходимося. Тут абсолютно зрозумілий механізм, який схожий насправді на механізм прокрастинації. У нас є негативні емоції в прокрастинації від роботи, ми не робимо цю роботу, уникаємо її. У нас є негативні емоції від життя під час війни, ми уникаємо життя зараз. Що з цим робити? Тут я хочу зупинитися і бути дуже чесною, тому що цей синдром – це по факту захисний механізм нашої психіки. Можливо, вам він для чогось потрібен, для того, щоб просто не розсипатися. Але в моєму випадку це було дуже деструктивно. І чекайте, я все-таки розповім, що з цим робити. Мені допомогло потроху повертатися до речей, які були для мене важливими до двадцять четвертого лютого. Наприклад, я продовжила пересаджувати квіти, як я робила це в Харкові. Я подумала, що піжаму і тапочки взагалі-то можна купляти і в Ірландії. Це такий контекст біженства, але взагалі повернення собі себе, ця концепція, вона для всіх однакова. Помічати найменші свої бажання і одразу ж їх виконувати. Ви захотіли каву, ви одразу пішли робити каву. Взагалі бажань зараз у нас поменше, тому помічати і виконувати їх дуже важливо. І на додачу, прикольно згадувати про нашу кінцевість. Не в контексті, типу, а тобі вже під тридцятку ти ще нічого не зробила, а в контексті, що наша цінність життя підвищується, коли ми розуміємо, що час – це дуже обмежений ресурс. Другий урок, який я винесла з своєї психотерапії, це уникання вавки війни. Причому не уникання війни, а уникання проблем в моїй башці через те, що сталося повномасштабно. Я не планувала <laughs> ділитися цією історією, але я розповім. Я вирішила в кои-то веки вибрати з свого містечка у велике місто на концерт крутого українського гурту Hardkiss. Коли почали грати українські пісні, зі мною взагалі сталося щось дуже дивне, бо я почала ридати, я почала задихатися, я буквально вийшла на двір, щоб це якось пережити. Це мене дестабілізувало на кілька днів. Я буквально злягла. Коли я почала розгрібати взагалі цей треш на психотерапії, зрозуміло, що уже певний час не говорила про свої переживання стосовно війни. Війна і її початок в Харкові, він для мене дуже травматичний, це така вавка, до якої мені складно підступитися і складно обговорювати мої переживання. Отой мій зрив на концерті Hardkiss, можна title ставити на Ютубі. Це по факту дуже сильні емоції, які накопичились і в результаті виплеснулись і сильно мене дестабілізували буквально на кілька днів. Чи було у вас таке навіть не в контексті війни, що начебто все нормально, живемо життя і дуже сильна реакція до непропорційної абсолютно ситуації, яка сталася?
Це, можливо, якраз накопичені емоції, які ви не вивільняли, як я, зразу ж. І по-умному, те, як ми справляємось з негативними, складними переживаннями і емоціями, це копінгові стратегії. Цікавий факт, що ми починаємо взагалі використовувати різні копінгові стратегії взагалі з першого року нашого життя. Наприклад, коли малютка лежить і смокче палець, він насправді так заспокоюється і регулює свій стан. Чому уникання вавки – це насправді дуже сильно хріново? Уявімо ситуацію. Лежить малютка, яка надзюрила собі в штанці. Лежить вона опісяна і смокче свій палець. Від того, що вона застосовує копінгову стратегію регуляції стану смоктання пальцю, вона через це сухою не стане. Так само, коли ми нічого не робимо з вавкою, а просто її уникаємо, ми лежимо обіссяні. Тобто <laughs> причина нашого поганого стану не зникає. Що з цим робити? Потрібно прибрати сечу за дитиною. <laughs> Треба подивитися на вавку, відкрити і потім зашити. Крута ідея. Можна відкривати фільми про війну, наприклад, на Татфліксі. Я залишаю в описі посилання. І після цього відкривати листочок, брати ручечку і виписувати все, що ми переживали і відчуваємо. По-умному це експресивне письмо. Так ви не тільки допоможете собі, але й станете більш усвідомленими в тому, що відбувається. І це ваш знак задонатити на шість плитоносок для евакуаційної групи з Харкова. І не у всіх людей є захисне спорядження. Якщо ця банка закрита, я залишаю в описі відкритий збір, де пересилають кошти на актуальні банки для харківських бригад. Третій урок, який я винесла з психотерапії, це те, що я сиджу як кудлатий домовий вдома і нікуди не виходжу, можу днями не балакати з людьми. Це насправді розповсюджена історія. Це захисний механізм нашої психіки, який називається ізоляція. Якщо ви також помітили під час війни зниження своїх соціальних зв'язків, я вас вітаю у клубі самотніх людей. Знак поставити лайк цьому відео і підписатись. І ви маєте це сьогодні почути. Така ізоляція і самотність за дослідженнями так само шкідить нашому здоров'ю, як куріння п'ятнадцяти сигарет на день. Якщо ви курите, взагалі там е, дуже все погано. <laughs> Також професор медицини Стівен Кол досліджував експресію генів у наших лейкоцитах. Це такі маленькі кров'янисті білі тільця, які відіграють важливу роль у реакції нашого імунітету на інфекцію. Досліджували самотніх людей і самотніх мавпочок, і науковці побачили страшне. Перше, це посилена експресія генів, які беруть участь у запаленні нашого організму. І по-друге, це зменшення експресії генів, які беруть участь у противовірусних реакціях. Людською мовою, Люди, які самотні, а також самотні мавпочки, мають нижчий імунітет і більше запалення в організмі, аніж не самотні люди і не самотні мавпочки. Що за фрукт ця ізоляція? По факту це така форма ілюзорного самозбереження. Маючи такий необ'ємний рівень стресу навколо, наша психіка буквально обманює нас, говорячи, що вдома безпечніше. Відео з котічками вдома в тіктоці не засмутять, як люди на вулиці, і також котічки не скинуть на нас бомбу, не як люди, а й. Ізоляцію як такий захисний механізм круто досліджував психолог Деніел Гросс. Механізм роботи такий: виникає якась негативна, неприємна нам подія або ситуація, через яку виникають негативні емоції, і через це ми ізолюємо. І це такий цикл, тому що що більше ми ізолюємось і не спілкуємось з людьми, то більше неприємних ситуацій, більше негативних емоцій. Що далі ми продовжуємо ще більше ізолюватись, у нас ще більше негативних емоцій. Можемо навіть спостерігати, що якби ця неприємна ситуація, від якої ми почали ізолюватися, вона припинилась, але цикл уже запущений і ця машина працює на автопілоті. І помилка, яку я робила, я думала, що ой, я зараз так втомилася, я от виділю час на себе, залишуся вдома, поп'ю чайок, повтикаю в телефон. Наскільки би героїчними наші причини ізоляції, зменшення контактів не були, почуйте мене, ізоляція дуже шкідлива для нашого здоров'я. За дослідженнями, що радять робити, якщо ви відчуваєте себе самотнім, розуміння того, що негативні емоції збільшуються, коли у нас є негативні очікування. Наприклад, якщо я очікую, що спаскуджу своїм друзям настрій своєю цією вічною меланхолією, і тому якби я не йду з ними тусити, оце негативне очікування збільшує негативні емоції і запускає оцей цикл ізоляції. Тому дуже важливо прибрати ці негативні очікування. Як треба йти і спілкуватись з людьми, на жаль, зустрілися з кимось і не спаскудили комусь настрій. Якщо ми робимо, робимо постійно це, ми замінюємо очікування позитивним досвідом. Третій урок з моєї психотерапії: вавка від війни у всіх нас є, і її можна вирішувати не тільки розмовами. Її можна вирішувати роботою з тілом. Це взагалі відкриття моїх восьми років психотерапії, оця соматична психотерапія. За допомогою різних тілесних практик і технік ми розв'язуємо травму, яка застрягла в нашому тілі. Зараз поясню. Взагалі розмова про соматичну психотерапію у мене на терапії <laughs> почалася з того, що у мене межовий розлад. Торкатися розмовами мені боляче, є альтернатива.
торкатися травми тілом. Якщо я на цьому моменті вас втратила, повертайтеся, бо навіть якщо ви не розглядаєте війну як травму вашій психіці, це все одно вавка, бо була буквально загроза нашому життю і є це буквально визначення травм. Круто, що Пітер Левін, засновник соматичної психотерапії, має кілька порад. Він спостерігав за поведінкою тварин у дикій природі. Сидить козочка на лужку і помічає вовка. Щоб її не зжерли, вона починає бігти і біжить, розганяється, скажімо, сто кілометрів за годину. Коли її наздоганяє вовк, вона буквально падає і завмирає. Але її нервова система біжить сто кілометрів за годину. Це по факту те, що є травмою в нашому тілі. Момент оцього застрягання, коли ми заморожуємось, а наша нервова система біжить сто кілометрів в час. Урок, який я винесла з цього, коли я сиділа в Харкові двадцять четвертого лютого, травма буквально запечаталась в моєму тілі, бо я сиділа і обіймала свою собачку, але моя нервова система бігла сто кілометрів в час. За що я люблю науку, це за те, що в неї є завжди круті техніки. Вони можуть спершу здатися якимись банальними, бо ви їх швидше за все чули. Я теж, коли не пробувала, не зрозуміла, наскільки вони дієві. Перша техніка – це усвідомлена увага на тілі. Це коли ми упродовж дня намагаємось помітити ділянки тіла, які особливо напружені, і розслабляти їх поступово. Що це робить? Це по факту звільняє ту напругу, яка накопичилась у нас в тілі. Друга штука – це заземлення. Я роблю її, напевно, більше десяти разів на день, і це не жарт, дуже сильно допомагає переключитися і зрозуміти, що я це не просто біда в моїй башці, а в мене також є тіло. Це заземлення, коли ми відчуваємо наше тіло повністю цілком, намагаємось звернути увагу на те, як ми стоїмо ногами на землі, як ми сидимо, те, що наше тіло відчуває, тобто таке заземлення. І також є дуже багато різних технік, які бажано робити разом з психотерапевтом, але я можу розповісти про одну техніка маятник, сподіваюся, це ок переклад. Коротше, це коли ви сидите з психотерапевтом, поступово психотерапевт вас із стану повного розслаблення виводить у стан тої напруги і того, що відчувало ваше тіло в момент травматичної події. І в такому безпечному середовищі ми вчимося заспокоювати нашу нервову систему і якби вивільняти ту напругу, яка сталася тоді, коли почалася ця травматична подія. Останній зараз буде урок з моєї психотерапії про війну. Чи знали ви, що є дуже, дуже дієвий і крутий інструмент, який допомагає знизити симптоми посттравматичного стресового розладу у ветеранів? І ні, це не когнітивно-поведінкова терапія, це психотерапія самоспівчуття. Багато досліджень показують, що практика самоспівчуття знижує ментальні проблеми, особливо П Т С Р, і фізичні проблеми зі здоров'ям, і це у ветеранів по всьому світу. Давайте поговоримо про мозок. Під час таких стресових подій, як війна, наш мозок, наша мигдалина буквально кричить всьому організму про те, що всюди є загроза. І я почала помічати, що мій внутрішній Критик буквально цькує мене за все. Уявіть зараз фільм про дівчинку під час війни. От вона сидить в своєму будиночку, в своїй хатинці, а за її вікном лунають сирени і відбувається, власне, війна. Одного ранку ця дівчинка почуває себе так собі, і, власне, вона лежить в ліжку задовго і почала хірово виконувати свою роботу, за яку вона отримує гроші. І що ми сказали би цій дівчинці? Ми би кричали на неї, що вона там дуже довго лежить, нічого не робить, за оцю шкарпетку, яка валяється. Якщо ми люди, а не русня, ми би поспівчували цій дитині і підтримали би її. І це одна зі складових психотерапії самоспівчуття, яку заснувала Крістін Неф. Доброзичливе ставлення до себе, особливо в моменти, коли ми помічаємо дуже сильну критику, направлену на себе. Ще одна важлива складова – це розуміння того, що в цьому гавні ми разом, і нам всім дуже боляче. І третя, остання складова практики самоспівчуття – це можливість спроби дистанціюватись від травматичного досвіду і подивитись на все зі сторони. До речі, якщо ви хочете відео на цю тему, дайте мені знати, чому ж так складно навчитися самоспівчуттю? Тому що самоспівчуття – це противага внутрішньому критику, а внутрішній критик – це бабка під під'їздом, несвідома. Тобто це наше підсвідоме, яке щось там базікає, ми її не помічаємо. І що нам треба зробити? Заткнути цю бабку, звернути увагу по факту на те, на що ми не звертаємо увагу, на підсвідомо, зупинити себе і змінити деструктивне бубніння на слова самоспівчуття, доброти і розуміння. Як би ми підтримували близьку людину в складний час, тим паче зараз, коли нам всім е, хріново. Це були п'ять уроків з моєї психотерапії, які стосуються війни. Ви можете тут подивитися моє відео про стрес. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте вподобайку і підпишіться, якщо можете, і побачимось у наступному відео.